І оця, казалось би, нам глупа дівчинка, вона навчилася створювати залежність від себе, да? А розумна дівчинка, вона буде створювати повагу до себе, така, знаєш, до, до себе повагу. Така поважна, шанована жінка. Поважна, шанована жінка, вибачте, йобана ніщебродами. Глупенька, вона виграє. І от зараз ви мені напишіть, я хочу узнати. <clears throat> Щось пише. Ви знаєте техніки зваблення? Напишіть, да чи ні? Ви знаєте техніки зваблення, дівчонки? Ви вмієте створювати емоційні гойдалки? І важливо, коли потрібно їх створювати. Напишіть, да чи ні? Далі, ви вмієте в чоловікові програмувати кайф від вас? Напишіть теж, да чи ні.